Ліворуч мене чотириста вісімдесят гектарів томатів. І скільки ж на три поля праворуч. Агропідприємство «Роднічок» з Миколаївщини тікало від обстрілів і зараз вирощує томати на п'ятдесят країн світу під Одесою.
В даний момент все, все, що збирається, збирається е, позмінно круглі сутки і відправляється на наші підприємства, на завод е, під Миколаєвом Шевченкова, і все виробляється на томатну пасту. Ще один завод «Снігурівка». І круглі сутки працюють два комбайна, і весь томат туди везеться за двісті кілометрів, щоб зробити пасту. Це все було привезено з Миколаєва під обстрілами. Це в марті дві тисячі двадцять другого року, року вивозилось те, що не, не було окуповане під обстрілами. Метрів триста-чотириста від нас при вивозі техніки були і взриви, і все. І хлопці, ну я не знаю, дуже сміливі такі були. Багато зараз фермерів приїхало теж з Херсона, тут я знаю, біля нас теж є фермера. З Миколаєва, з Херсона багато сюди поприїжджало і багато роботи є людям.
Ми з Херсонської області приїхали, щоб тут посадити усе, виростити і убрати. О, щоб гроші заробити на відстройку е, майна свого. Сьогодні ми вже працюємо скільки? п'ять, п'ять годин.
Скажіть, будь ласка, чи важко впоратися з такою технікою? Зараз температура на сонці близько там сорока градусів.
Ну, так важко, а як же?
Ми з чоловіком е, приїхали сюди з Херсонської області. Війна нас заставила сюди переїхати. Ну, а тут якраз і родничок. Відправляємо е, машини під комбайн, виписуємо накладні, працюємо з нашими логістами.
Скільки тако за день ви обробляєте машини?
Ну, можливості в нас великі, тільки зараз трошки менше робимо. Ну, робимо по тридцять машин.
Одещина має тринадцять і вісім тисяч гектарів землі під овочевими культурами, а під томатами ми в цьому році збільшили площу на тисячу гектарів і маємо три з половиною тисячі гектарів у всіх домогосподарствах. І, безумовно, ну, це для нас таке суттєве збільшення і по інших культурах в тому числі. Попит є більшим, ніж пропозиція, тому до аграріїв звертаються з інших областей, одразу приїжджають машинами на місце з поля, все це завантажують і забирають. Тобто на сьогодні зі збутом у українського виробника немає проблем.